Всім-всім добра, радісні вітання. Я Олександр, людина чудосія, вітаю вас в енергетичному просторі «Золота епоха». Друзі, ось у нас і настав момент закриття енергетичного порталу між затемненнями 14 березня і 29 березня. Під час сонячного затемнення 29 березня рівно о 13:21 ранку через планетарну енергетичну мережу будуть надсилати потужні могутні спалахи світла, які, в свою чергу, активують всі планетарні лейлінії дракона та лейлінії екватора богині. Буде активовано багато точок вихору, близьких до лейлінії богині, крім тих, що вже згадані раніше. Найбільш важливим серед них є вихор Унтерсберга, який є вузловою точкою зв'язку позитивних тамплієрів та мережою Агарти. А вчора о 15:20 за середньоєвропейським часом відбувся потужний спалах у східній частині Сонця класу X1 1,1, і це та енергія, яка досягне Землі у найближчі 48 годин. Тому будьте уважні, тримайтеся, і ми пам'ятаємо, світло йде нам у благо, світло перемагає. Тому сьогодні ми проведемо з вами таку важливу активацію божественного втручання для людства і Землі. На самому початку прошу, щоб ви запалили вогники, як фізичні, так і енергетичні ваших сердець. Тому робимо це синхроністично, для цього ви можете зупинити на якусь мить запис, запалити вогник, вмоститись зручненько, взяти шкляночку води і зразу ж посилити свою провідність, зробити ковточок. І ми розпочинаємо. Робимо глибокий видих, плавно занурімося в священний простір нашого серця. І промовляємо. Ми закликаємо полум'я освітленої істини. І в цьому процесі ми стаємо відстороненими, об'єктивними спостерігачами. Ми просимо нашу улюблену її присутність, щоб вона відкрила нам інформацію подальшого тексту, засновану на серці і дії світла, які найбільш ефективно допоможуть нам у виконанні нашого аспекту життєво важливого розгортання божественного плану на 2025 рік.
Милі мої, сонцесяйні співтворці, щодня і щогодини нам надаються можливості осягнути на більш глибокому рівні все те, що відбувається з Матір'ю Землею і всім життям, що розвивається на ній. Оскільки ми асимілюємо нашу нову сонячну реальність у цей час, ми з вами покликані бути уважними і бути миротворчою присутністю, коли ми проходимо через наш життєвий досвід день за днем. Ви і я, і решта людства, що пробуджується, відіграли важливу роль у співстворенні цього славного аспекту процесу Вознесіння Матері Землі. Ми здійснили цей могутній подвиг в унісон з нашим Богом, Батьком, Матір'ю і легіонами світла по всій нескінченності. Звісно, це було нелегко, та ми точно знали, що нас чекає, і все одно добровільно зголосилися втілитись на землі в цей сприятливий час. Ми були готові витримати будь-який виклик і важкий досвід, тому що багато еонів тому наша її присутність показала нам божественний потенціал, який ми мали, щоб фактично це прожити в житті, співтворити нову землю, засновану на серці, яка б відображала єдність і благоговіння до всього живого. Це священне знання підтвердило наше внутрішнє знання, що одного дня уроки розділення і дуальності закінчаться. І кожен чоловік, жінка і дитина повернуть собі повний божественний потенціал, як улюблені сини і доньки Бога, що є нашою долею. Зараз, у цей священний і святий день, наш батько, мати, Бог подарували нам діяння світла, яке допоможе людству масово осягнути священні знання, що відкриваються кожному з нас інтуїтивно в нашому сердечному полум'ї. Це божественне втручання також допоможе людству в масі набагато м'якше асимілювати нові сонячні частоти, в яких зараз перебуває Мати Земля. Якщо ви відгукнетесь на цю можливість відповідно до поклику вашого серця, будь ласка, приєднуйтесь до мене і всіх співтворців світла по всьому світу для цієї потужної діяльності світла. Як єдиний подих, єдине серцебиття, єдиний голос, єдина свідомість чистої божественної любові ми разом розпочинаємо. Подумки чи вголос разом зі мною.
Я є своєю я є присутністю, і я є єдиний з моїм батьком, матір'ю Богом. Мої п'ятивимірні кристалічні сонячні світлові тіла пульсують у полум'ї непорочної концепції, що палає в кристалічному цвітінні лотоса, в щойно вознесеному серці Матері Землі. Моя її присутність також єдина з її присутністю кожного чоловіка, жінки і дитини на землі. Колективно наші її присутності злилися в єдину її присутність, яка заколисала матір землю і все життя, що розвивається на ній, в божественності нашого об'єднаного сердечного полум'я. Моя індивідуальна я є присутність зараз розширюється і перетворюється на світлу істоту світла, яка утримує мої кристалічні сонячні світлові тіла, матір землю і колективну я є присутність усього людства в його безсмертному, переможному, потрійному, сердечному полум'ї. Зараз полум'я серця в моїх п'ятивимірних кристалічних сонячних світлових тілах у серці Матері Землі і об'єднане полум'я серця всього людства в нашій колективній присутності є і значно розширене полум'я серця в моїй світловій присутності є. Всі три зливаються в одне славетне, безсмертне, переможне, потрійне полум'я. Цей священний вогонь огортає матір землю, і з кожним моїм подихом стає все могутнішим і могутнішим. З цього моменту, з кожним моїм вдихом і видихом, ця трійця Божого нескінченного світла посилює п'ятивимірні кристалічні сонячні частоти світла, в яких зараз перебуває Мати Земля.
Мій батько, мати Бог запевнив мене, що нещодавно піднесене і збалансоване святе дихання людства є священною субстанцією, яка буде підтримувати Матір Землю на частотах її нової сонячної реальності. Тут і зараз, в єдності з її присутністю кожної людини на землі і всієї небесної компанії, я, Олександр, ваше ім'я, забезпечую наступну діяльність світла в нещодавно вознесеній п'ятивимірній кристалічній сонячній решітці Матері Землі всеосяжної божественної любові, коли я наказую. Я є чаша, святий Грааль, яку через неї тече світло Бога, щоб благословити кожну частинку і хвилю життя, що розвивається на цій дорогоцінній планеті. Я є моя є присутність. І я зараз закликаю мого батька, матір Бога, щоб він вдихнув їхнє нескінченне світло через Божественну Трійцю мого нещодавно об'єднаного, безсмертного, переможного, потрійного полум'я. Улюблені. Тепер спроектуйте це нескінченне світло у вознесену, п'ятивимірну, кристалічну сонячну мережу Матері Землі всеосяжної божественної любові. Коли це вишукане світло спалахує через кристалічну сонячну решітку божественної любові Матері Землі, воно омиває землю і підсилює світлову роботу кожної людини в 1000 разів. Цей незбагнений потік нескінченного світла мого батька, Матері Бога, піднімає кожну атомну і субатомну частинку і хвилю життя на землі у вищий порядок буття. Коли це дивовижне світло закріплюється через божественність щойно об'єднаного сердечного полум'я людства, воно стає точкою сили всеосяжної божественної любові та єдності.
об'єднуючи свідомість усієї небесної компанії, маси людства, царства стихії і матері Землі з божественним серцем і розумом нашого Батька, Матері, Бога. Тут і зараз, через об'єднану свідомість людства, присутність Я є, присутність кожної людини слугує каталізатором для натхнення божественного розуму в нових кристалах, реєстраторах у п'ятивимірній кристалічній сонячній решітці всеосяжної божественної любові Матері Землі. І ми просимо вивільнити через наше інтуїтивне внутрішнє знання, священні знання і конкретні деталі нового плану дій на випадок непередбачених обставин для Землі. Через об'єднаний сердечний поклик людства це священне знання починає проникати в ментальні та емоційні шари Матері Землі. І коли це відбувається, ця глибока істина починає інтуїтивно реєструватися в серцях і розумах людства, що пробуджується. Вона також починає реєструватися в масовій свідомості людства. З цим припливом божественної істини людство масово починає відвоювати своє божественне право народження як інструменти Бога. І ми стаємо любов'ю в дії. Я є присутність в кожній людині добровільно відкриває двері для цих чудових зразків божественної любові та істини. Людство зараз є причиною цих нових п'ятивимірних сонячних всеосяжних божественних проявів любові та істини, які зараз назавжди встановлюються на землі. Разом ми встановлюємо основні духовні сили цієї п'ятивимірної всеосяжної божественної любові та істини, за допомогою яких Мати Земля і все життя продовжуватимуть підніматися до все більших і більших п'ятивимірних проявів кристалічної сонячної досконалості нової Землі.
З даром цієї живої, дихаючої активності світла, яким було благословене все життя на землі цього дня, все людство тепер має можливість інтуїтивно осягнути священні знання і глибоку істину, що пульсують у новому резервному плані Матері Землі, які вливаються в її ментальні та емоційні шари з п'ятивимірних кристалів-реєстраторів, що були розміщені в системі кристалічної мережі Матері Землі могутніми Елохімами. З безмежним смиренням і вдячністю ми приймаємо і знаємо, що це божественне втручання від нашого Батька, Матері Бога було переможно здійснене тут і зараз, і навіть в ту мить, коли ми закликаємо. Так воно і є. Улюблений я є, улюблений я є, улюблений я є те, що я є. Вдячність, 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 вдячність всім нашим силам небес, повній присутності Бога, Батька, Матері, нашій улюбленій її присутності за мить усвідомленої активації цієї прекрасної, неймовірної, необхідної для всіх нас миті божественного втручання для всього людства і землі. Я, Олександр, щиро дякую всім вам за вашу присутність і вашу участь у цьому сакральному дійстві. Благословенні будьте нині і завжди. Залишайте коментарі, діліться враженнями, читайте, коментуйте, поширюйте це світло. Перемога світла на землі.